Зараз я вам покажу, як живуть українці.
Враточна України.
На жаль, такі люди у Вроцлаві теж є, і ми з цим нічого не зробимо, але це мені не завадить показати вам, де живуть наші. Це чотирьохповерховий будинок, в якому живуть українці. І не тільки. Студенти, не студенти, хто хочеш. Це хол, ось там висить камера. Заходимо до кухні, і ось так вона виглядає. Все обладнане максимально всім, чим тільки можна. Люди користуються, люди за собою прибирають, а також прибирається прибиральниця два рази на тиждень. В цьому хостелі зараз вільна кімната. Ми до неї зараз дійдемо, покажу вам, як виглядає душова. Окрема душова. Ось так виглядає туалет. Нормально, місце є, нічого не тече, все чітко. І обіцяна кімната вільна, яка зараз чекає на дві особи. Вау, ось так воно виглядає. Теж є приватний холодильник, щоб користуватися з нього, а не з цього спільного. Тут дуже класна транспортна розв'язка. Це самий центр міста, ринок, п'ятдесят метрів буквально. Тут ще університет під боком, тому студенти ви або працюєте десь тут недалеко, то можете заселятися. Пишіть нам, дзвоніть нам, маєте контакти під цим відео.